Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео це, як завжди, про ремонт годинника, але тут трошки інше, так як це не, не ремонт самого механізму годинника, а ремонт з циферблатом годинника. Як ви знаєте, з циферблатом мало що можна зробити, якщо він не пошкоджений, він є пошкоджений. Але в даному випадку трошки інша робота, так як тут проблема є в тому, що тут відлетіла назва Citizen. Цей годинник, це що я ремонтую, ремонтую Citizen сімдесят чотири сімдесят, тобто в мене є вже відео з цим годинником. І це саме якби частина ремонту цього годинника, так як тут вилетіла позначка, і також відлетіла ніжка. Одна ніжка є ззаді, а другої немає, тобто її треба буде прикріпити. Ось ця ніжка у мене є ось тут. Буде досить така кропітка робота, щоб її правильно поставити. І ось звідси, це другий якби циферблат, він є достатньо пошкоджений. Я не думаю, що я буду його використовувати, але я буду використовувати як донор саме для цієї роботи. Тут є назва Citizen, яку я планую звідси зняти і поставити, поставити ось сюди. Тут є також дві ніжки, якщо би пригодилось, але ніжку я знайшов, коли я розбирав повністю цей механізм. Там була ніжка також всередині механізмі. Ось так. Тепер цей циферблат я можу поставити на місце, щоб його не пошкодити надалі. І зайнятися ось цією роботою. Ось зараз ми дивимося на цей напис, який я хочу зняти під мікроскопом. Він не є ідеальний, як можна бачити, тут є подряпини, тобто я купив цей, цю запчастину окремо, вона йшла без скла. Тобто, звичайно, що воно десь в когось валялося і є подряпини. Я просто хочу зараз переконатися, що це дійсно подряпини, а не щось таке, що я можу помити. Я намагаюся це помити ось цією, цією шкірою на паличці, але особливого результату я тут не бачу. І я думаю, що тут я практично нічого зробити з тим не можу. Буде так, як, як буде. Тепер треба це зняти. Ось це зі зворотньої сторони. Там є дві ніжки, які тримають цей напис, і вони виявилось так, що вони досить легко виштовхуються. Ось так голкою, і наш напис є повністю знятий. Я, в принципі, сподівався, що тут можуть бути якісь складнощі, що, можливо, придеться висверлювати, але все знялось досить добре. Зараз тепер треба подивитися, чи ось ці дві ніжки, які є на написі, чи вони будуть підходити точно під ті отвори, які в мене є на тому циферблаті, на який я хочу цей напис поставити.
Якщо хоч щось трошки не підходить, то е, придеться щось придумувати. Ось зараз я так приміряю попередньо, виглядає так, ніби воно, так важко сказати, але виглядає так, що воно нібито там, де воно має бути, але тут має бути абсолютно точно. Щоб перевірити точно, це треба поставити в отвори і подивитися, як воно буде стояти, чи взагалі воно туди зайде. Ось зараз я перше вставляю спочатку слова. Ось так. Ніжки по розміру отвору абсолютно підходять. А ось за дистанцію між, між отворами не зовсім. Як можна бачити, тут мені треба трошки зігнути напис, щоб можна було вставити другу ніжку. Ось зараз я її вставив, але якщо подивитися на напис, то можна бачити, що він якби зігнувся. І коли я, наприклад, не бачу оці подряпини на, на самому написі Citizen неозброєним оком, я практично їх побачити не можу. А що стосується того зігнутого напису, то, то це видно неозброєним оком. Тобто це мені не подобається. І я вирішив забрати одну ніжку ось тут. Це досить легко. Я не зрозумів, чесно кажучи, до кінця, який то матеріал. Перше я думав, що це був пластик, але виглядає так, що це, можливо, можливо метал. Ну, це не має значення. Що я зараз буду робити? Я просто вставляю ніжку, яка є першою, а друга ніжка вже забрана. І тепер я цю сторону просто закріплю двокомпонентним клеєм. Зараз я намагаюся подивитися, де мені треба поставити цей, нанести цей клей, так, щоб він не виступав за межі слова, а десь там заховався за, наприклад, наприклад, буквою N. І тепер я наношу трошки двокомпонентного клею. Багато не треба, зовсім, зовсім трошки. Цей клей досить сильний і напис досить-досить легкий, тобто він буде тримати краще, ніж він тримався до того. Ось так треба зробити, щоб було абсолютно рівно. І тепер чимось притиснути, і щоб воно так деякий час постояло.
Я думаю, що питання з написом буде вирішено. Як я говорив, мені не зовсім подобалось, що воно так було трошки якби нерівно, так як отвір був надто близько, і я вирішив зробити отак. І це як я приклеїти, тобто одну сторону. Я думаю, що цього буде достатньо, буде тримати досить надійно. Клей досить сильний. Цей клей, правда, висихає дуже-дуже довго, тому я ось придумав, це мій інструмент для того, щоб надівати скло. Я просто ним вже не користуюся. Я забрав його нижню частину. І зараз просто от трошки дуже легенько, просто щоб ця пластмаска, ця напис Citizen, він просто якби е, був, е, доторкався до циферблата і все, щоб не зігнути ніяк циферблат. Досить легко. І так я оставлю, оставлю його на ніч, і я думаю, що цього буде абсолютно достатньо, щоб вже цей напис ніколи не відпав. Зараз пройшов якийсь час, і я буду знімати. Тобто пройшло двадцять чотири години приблизно. Ось зараз я знімаю. Виглядає непогано. Все досить рівно. Хочу спробувати штовхнути, подивитися, чи воно дійсно приклеїлось як слід. Так, виглядає, що все добре приклеїлось, виглядає досить рівно. Я дивлюся зараз під збільшеним склом. І все абсолютно, абсолютно рівно. Тепер друге, що мені треба зробити е, з тим годинником, мені, е, з тим циферблатом, мені потрібно буде причепити ніжку, якої тут не вистачає. Я знаю, що мені, напевно, швидше за все скажуть, що такі речі продаються на е, AliExpress. І я знаю, що вони там продаються, це правда. Але мені цікаво зробити це, не купуючи додаткові запчастини чи навіть інструменти, тому що там також є інструмент, який саме робить цю роботу. Але в мене інструментів вже достатньо. І я хочу нічого не докуповувати, а зробити, відремонтувати це, що є в цьому годиннику. Ось тут є та відламана ніжка, досить маленька.
І я хочу її припаяти ось туди, вона має бути, з самого краю. Ось сюди. Мені це треба зробити е, максимально рівно, е, акуратно, так як деколи, якщо нагріти надто багато, можна мати пошкодження зі сторони циферблату до фарби. Тобто це треба буде зробити досить швидко, досить акуратно і максимально рівно, так я не зможу зігнути потім ніжку, якщо мені треба буде її трошки підрівняти. Вона, швидше за все, просто знову відламається. Але це буде цікава робота, так що зараз будемо пробувати. Перед тим, як робити цю роботу, треба переконатися, що сама ніжка є рівна. Я зауважив, що вона не зовсім така рівна, як мені б хотілося, і ось це як я буду її рівняти. Тобто я її положив на оцей металевий блок. Тепер я беру пінцет і просто стальний, сталевий пінцет, і я отак так і розкачую, і вона вирівнюється. Тобто зараз я можу бачити, що вона виглядає досить, досить рівно. Перше, що я зробив, зараз я взяв паличку, просто зубочистку, відрізав її рівно, просверлив в ній ось тут дирочку і туди досить так тісно запхав цю, цю ніжку, яку мені придеться перепаяти. Ось так. Я причепив це до того от інструменту, щоб я міг її потім опустити ось таким чином, де мені буде необхідно. І тут, е, тут я взяв, закріпив dial циферблат в цей інструмент. І тепер, що я хочу сказати, що тут ще в цьому годиннику е, є ось така, ось такий якби круг, таке кільце. І тут в кільці є отвори два. І це ті отвори, якраз ніжки проходять через ці отвори. Ось зараз я поставлю. Хочу сказати, що якщо б я використовував ніжки з AliExpress, то вони трошки інакші, вони мають таку якби базу. І я не думаю, що це було би добре, так як це кільце має лежати абсолютно на циферблаті ось таким чином. І зараз я хочу трошки, щоб мені легше було припаяти, я хочу е, просверлити, тобто почистити циферблат там, де я буду е, паяти. І це я зроблю ось сверлом.
Ось так, я вже бачу, де, де мені треба паяти. Ось зараз я вже припаяв. Виглядає отак. Можливо, не, не дуже гарно, але е, я зараз цим займуся і буду виглядати набагато, набагато краще. Тут головне, щоб воно було припаяно в, в правильному місці. Виглядає так, що цього разу мені вдалося припаяти саме там, де я хотів. На жаль, я не зміг зняти цей процес на камеру, так як це досить, досить складно. Щоб це припаяти і було видно, що я роблю. У мене нема можливості поставити камеру під таким кутом, але я думаю, що це якби зрозуміло, як це, як це зробити. Маю сказати, що припаялось досить добре. Пізніше я буду трошки намагатись трошки підігнути цю ніжку, і я буду докладати досить багато зусиль, і ця ніжка абсолютно добре припаяна. Я думав, що я її зможу відламати, якщо я докладу такі зусилля, але вона абсолютно не відламалась, вона досить добре тримається. Я її трошки підрівняв, і зараз я ось тим скальпелем я забираю зайвий метал. Мені там абсолютно не може бути ніякого зайвого металу, так якщо там буде якийсь метал, потім е, ця, е, цей циферблат не буде сидіти плоско на самому механізмі, на платині механізму, тому треба повністю все забрати, щоб не було нічого зайвого. Мене не дуже цікаво, як, наскільки гарно це буде виглядати, так як це є з задньої сторони. Я просто хочу, щоб та ніжка була рівна і щоб не було ніякого зайвого металу. На додаток тут ще буде йти кільце, яке теж має сидіти абсолютно е, плоско. Ось зараз я бачу, що трошки ніжку треба підрівняти, і я візьму, беру свої, е, свій пінцет, який є досить такий сталевий пінцет, досить сильний. І я доклав достатньо зусилля, і вона не відламалась. Е, то, що я не можу відігнути, я просто спилюю. Що є ближче до місця, де є припаяна ніжка, то я підігнути не можу, так як там воно не гнеться і там мені приходиться спилювати. Тобто за допомогою напилка і за допомогою скальпеля я за-, за-, знімаю повністю весь, весь зайвий метал, і в кінці я отримую е, досить непоганий результат. Але мушу сказати, що це було складніше, ніж я думав. Я думав, що я це зроблю швидше, що мені це вийде, але це набагато легше. Але це був перший раз, що я паяв ніжку, яка є ось такого вже маленького розміру, тобто це рідна ніжка цього, цього механізму, і тому що розмір такий маленький, і важко тримати таку деталь і паяти, це виявилося складніше, ніж я думав.
Ось можна бачити, що я трошки підігнув, вона вже набагато рівніша, і зайві речі я просто, просто спилюю напилком. Також не хочу спиляти надто багато. Я в основному намагаюся спилювати нижню частину, так як верхня частина вона вже є по розміру. От, а нижню частину я мушу трошки ще довести до кондиції. Ось так. В принципі, зараз це вже що в мене вийшло. Ось зараз вже робота зроблена. Тобто, що я використовував для цього? Звичайний паяльник, олово, дротик, ось цей паста, флакс. Мені не вийшло зробити це так, як я планував з самого початку, використовуючи ось цей інструмент, так як, як перший раз я запаяв, використовуючи цей інструмент, але воно запаяло все-таки не так рівно. І мені прийшлося це відпаяти і зробити ще раз. І коли я це перепаював, я вже перепаяв таким чином, що я просто взяв паличку, зробив тут отвір, щоб тримати ці, цей маленький, маленьку ніжку, і вже так в руках тримав і, і запаяв. Як ви бачите, пізніше трошки прийшлося підрівняти і забрати всі зайві частини, але в принципі на, все вийшло добре. На мікроскопі виглядало все досить так жахливо, але якщо подивитися от реально, як воно виглядає, то в принципі все досить, досить вже акуратно, після того, як все почищено. Ось ця ніжка, за яку я зараз тримаю, виглядає досить акуратно, і якщо надіти на неї ось це кільце, яке тут має бути, то бачите, що в принципі воно якраз заходить так, як воно повинно було зайти. Ось бачите, воно залізло. Зайвий метал забраний, тобто кільце повністю прилягає до циферблату. І кільце не виступає за межі. Перший раз, коли я зробив, кільце виступало за межі циферблату, так як ніжка була причеплена не, не в правильному місці. В принципі, на даний момент я всім задоволений. Е, хочу сказати, що це досить складний спосіб це робити, і е, я би рекомендував е, ту саму ніжку Е, припаяти досить-досить складно, так як це досить маленькі речі. Е, що можна робити? Так, звичайно, можна або купити е, ці ніжки на AliExpress чи десь в іншому місці, але вони переважно мають оту базу, і для цього годинника мені це би в будь-якому випадку не підійшло. Тоді можна просто знайти дротик, який по діаметру підходив би, і просто цей довгий дротик тримати і е, припаяти до е, циферблату, і потім його відкусити по розміру і вже зачистити все. Так було б набагато простіше. Ну, але мені було цікаво зробити це саме так. Я таке, я перший раз припаював оригінальну ніжку без, без цього, без цієї бази, ось таким чином. Так що все, все вийшло, я задоволений. І що мені залишилось зараз, це просто зібрати цей годинник докупи. Ось він в мене зараз є, покажу, в якому він є стані. Ось це одні всі запчастини, майже всі. І ось тут другі. Ось все це тепер треба зібрати. І маю надію, що у нас буде добрий робочий годинник. Дякую за увагу. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.